Хто йде? Зима на Донбасі – це пекло. Це степ, в якому дуже холодні ночі, десь тридцять градусів морозу, сніги. Я, я на собі відчував, відчув зиму на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну, це, це нестерпне пекло, це дуже холодно. Є каліки, яких можна в армію брати.
Тут ми е, готуємо, ну і
Ходити брудними ногами. Давайте поміняємося. Подивіться. Цю баню ми робили три дні. Спочатку ми викопали рів, накрили його спеціальною плівкою, мішками, щоб вона витримала хоча б мінімальну міну. Ну, пряме попадання вона не витримає, але вісімдесят двойку ми, ми думаємо, що вона може витримати. Працює, от хлопці відсиділи тиждень, за тиждень вони двічі ходили в баню. Ну, в нормальному людському житті людина, ну, частіше разу в тиждень не ходить. А тут же от хлопці... Не було.
Ну, не всі виживуть, не всі переживуть, але.
Не було. Рукавиці дуже теплі, носки зимові. І ось у нас волиняки носки, шкарпетки. І ось зимовий спальник. Це волонтери передали, він витримує до тридцяти градусів морозу. Холодно.
Ну так, а з, з вашої точки зору, щоб ви...
Е, Ніж, якою ми стріляємо, теж бліндаж такий. Якщо треба насипати москалям під Горлівку, то ми шістсот